Знову всі разом на улюбленому каналі. Дивись один плюс один Україна з двадцять четвертого грудня. Ти не один.
Зима буде складною, але весна неодмінно прийде.
Нам тут в тилу навіть за дерчання генератора чи при свічках все одно набагато тепліше і комфортніше, ніж хлопцям у мерзлих окопах півдня і сходу.
Ворожі ракети можуть тимчасово вимкнути нам світло, але вони точно не вимкнуть теплий светр і, головне, нашу віру.
У нас у запасі свічки, заряджені павербенки, гаряча вода у найбільшому термосі. Замість холодильника тепер балкон.
Нові виклики – це ще й нові можливості. Мій прогрес за відсутності світла очевидний. Ось вже готовий шалик для чоловіка і половина дитячого светру.
Навіть якщо у вас і є електроенергія, закликаю розпоряджатися нею розумно.
Підтримуємо один одного і переможемо темряву разом.
Піклуйтеся про себе, найрідніших і тих, хто зігріває у складні часи.
Ми вистоїмо заради майбутнього наших дітей у нашій вільній Україні.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Переможемо темряву разом.